Доброго ранку, як завжди, у цій порі програма «Рано-вранці». На дворі осінь, і це якраз та пора, коли можна урізноманітнити свій гардероб, прикупити жакетик або якусь легку курточку, або плащик. Про нові тенденції цього сезону ми дізнаємось у гостя нашої сьогоднішньої програми, молодого дизайнера Таміли Остапенко. Доброго ранку.
Доброго.
Пані Таміло, розкажіть, як ви почали займатися одягом, що ви закінчили, як ви прийшли до цього?
Душа до творчості в мене лежить ще з самого дитинства. Скільки себе пам'ятаю, я цікавилась образотворчим мистецтвом, різними видами хендмейду. Малювати навчалася сама, лише потім вийшло піти до художньої школи. Я ще дуже давно вирішила, що буду саме дизайнером. Вступила до вузу Київського національного університету технологій та дизайну на спеціальність художнє моделювання костюма. Мої батьки в цьому мене підтримували, мені допомагали. Також сумніви щодо обрання професії, вони, можливо, були, тому що сумніви бувають у всіх на певному етапі. Але в цей момент я задала собі питання, а ким би ще я могла бути, окрім дизайнера? І я не знайшла на нього відповіді, і я зрозуміла, що ніким іншим я себе навіть уявити не можу. В минулому році я закінчила університет і зараз на своєму самостійному шляху професіональному.
А яку професію обрали ваші батьки?
Мама у мене фармацевт, а тато інженер.
Тож ви така дитина талановита одна в сім'ї?
Так, напевно, мої сподівалися, що, може, я буду вчителем, тому що у мене по татовій лінії в мене дуже багато вчителів в сім'ї. Також у мене був нахил і до точних наук, але все-таки душа більше лежала до дизайну.
А який предмет ви б викладали?
Ой, навіть не знаю. Все-таки, оскільки у мене є і часточка від гуманітарія, можливо, зарубіжну літературу.
Чи складно знайти своє місце у світі моди?
Складнощі, звичайно, є, особливо на перших етапах. Далі, я не сподіваюся, вже буде набагато легше. Хоча це не точно.
Ну, завжди складнощі відбуваються у різних професіях, тим паче, що ми зараз переживаємо такий складний період, можна сказати.
Так.
Який одяг ви обираєте? Який одяг ви носите? Що вам до вподоби?
Мій стиль, він досить екстравагантний, в більшій частині це чорний колір, але це лише мій стиль, він майже не впливає на мою творчість. Я роблю одяг досить в різних стилях, ну, мені так подобається. Все-таки, не знаю, дизайнер – це творча людина, вона має виділятися, так що такий яскравий, можливо, комусь здасться дещо агресивним, але не знаю, я себе так бачу.
Чи є кумир у вас у світі моди?
Це складно.
Чия робота вам подобається?
Мені дуже подобаються колекції Олександра Макквіна. Мені дуже, дуже шкода, що його вже немає, але в нього геніальні просто речі.
Що вам найбільше подобається в вашій роботі?
Мені подобається насамперед творчість в різних її проявах. Мені подобається втілювати в життя ті ідеї, ті образи, які абстрактні і які інколи складно описати словами, втілювати їх в життя, в те, що можна побачити, можна доторкнутися, можна вдягати на себе. Таким чином я демонструю людям своє бачення, естетики, робити також людей красивішими, підкреслювати їх самі хороші риси. Також в моїй спеціальності мені подобається те, що на своєму шляху я постійно зустрічаю творчих людей, талановитих, неймовірно. Біля них неможливо просто стояти осторонь, коли вони займаються творчістю. Це неймовірно надихає. Я дуже вдячна долі, що можу з такими працювати.
Чи фінансово вигідно займатися моделюванням одягу?
Це досить складне питання. Якщо брати в цілому, то якщо бренд уже досить відомий, коли він уже зайняв свою нішу в фешн-індустрії, коли в нього є своя маса прихильників, тоді, звичайно, вигідно. А на перших етапах, як я вже сказала, це досить складно. Ну, поки що про вигоду я не сильно задумуюсь. Зараз на першому місці самореалізація.
Як розвивається мода саме в Україні? От я знаю, що Даша Шаповалова, вона намагається всіма силами там зробити щось, щоб Україна все ж таки увійшла до світу моди і була незалежною в цьому плані.
Так, оскільки Україна досить молода країна, то і фешн-індустрія в ній розвивається відносно недавно. А Україна за час незалежності зробила, як на мене, величезний крок вперед. Українські дизайнери, багато хто вже, ну, як на мене, вже вийшли на світовий рівень. Вони приймають участь не лише в київському Fashion Week, а також і за кордоном, і їх знають люди інших країн. І я сподіваюся, що коли-небудь я зможу стати часточкою цього.
Я вам бажаю вдачі в цьому. Скажіть, таке головне питання нашої сьогоднішньої зустрічі. Які новинки цієї осені? Що треба вдягати, щоб бути гарним?
Цієї осені мода досить екстравагантна. А стосовно форми, цієї осені будуть в моді об'ємні плечі дуті, в пальто, також в куртках. Що стосується іншого одягу, в моді зараз довжина міді і довжина максі. Особливо модними є об'ємні спідниці міді, також трикотажні сукні довжини максі. А що стосується матеріалів, то в моді цієї осені різноманіття повне. Це як і стьогані тканини на подіумах в цьому сезоні присутні в багатьох колекціях. Також це плащі, виконані з вінілу прозорого. Також деякі дизайнери пропонують навіть з такого матеріалу робити сукні. Що стосується кольорів, то це по більшості пастельні тони, також ніжні і попелясті. Особливо в моді із орнаментів клітка, як класична, так тартан, шотландський орнамент, і також дуже вибілена клітка. Ще з минулого сезону залишаються модними смужка та орнамент в гусячу лапку. Також в цьому сезоні Масово використовують хутро різних
Звірів. <laughs>
неймовірно чудних кольорів і відтінків, різноманітної також незвичайної форми. Також це в моді брючний костюм двобортний, також жилети двобортні, без застібки, подовжені, укорочені. Не знаю.
От мені цікаво, і хто наказує, що нам носити?
Ну, тенденції.
Хтось скаже, так, з цієї осені будемо носити клітину. І всі і за клітиною. <laughs>
Ну, тенденції вони готуються заздалегідь, на півроку, а інколи і раніше. Це робить бюро дизайну, наскільки я пам'ятаю, вони публікуються заздалегідь в журналах, таких як International Textiles та інших.
А хто є вашими клієнтами? Хто у вас замовляє одяг?
На даний момент до мене звертаються фотографи, моделі, також музичні колективи, ну і, звичайно, коло знайомих. Я виготовляю як сценічний одяг, одяг для зйомок. Тут, звичайно, поле для фантазії, експериментів набагато більше. Так і звичайний носибельний одяг, як для повсякденного життя, так і для урочистих подій. В майбутньому я сподіваюся розширити коло замовників і буду дуже рада новим знайомствам.
Що ж, я вам бажаю натхнення, бажаю вам вдачі і бажаю, щоб все у вас вийшло.
Дякую.
Дякую, що завітали до нас, і дякую за цікаву розмову. Сьогодні у нас у гостях була Таміла Остапенко, молодий дизайнер.
Дякую, дуже приємно.
А ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого.